Привіт, з вами я, IvanFnaf22, і сьогодні буде нова рубрика. Називається "Мисливець". Мені треба знайти флешку. І на мені треба знищувати всяких цих монстрів. Тоді то мої домашні тварини на задньому фоні, то есть не то. Ну, ви, думаю, бачили, я потім розкажу, хто вони. Бо це звичайний с- ось. Бо це звичайний скорпіон. І богомол, і павук. На, е, їхнє ім'я я назву в коментах. Так, тоді ми повинні йти і знайти якісь скарби рідкісні. Чи куди нам йти? Туди? Так, я ще взяв цю карту. е, Я знайшов просто карту якогось сталкера і, коротше, <laughs> ну, карту сталкера початкового. Ну, ви думаю, хтось, е, хто грав в сталкер перший, знає, є, що це за карта. Ну, і я додав трішки цих, як я трішки, як можна так сказати, модернізував. Ну, коротше, додав теж якісь постройки, ну і всяке таке. Коротше, нам треба знайти флешку. Поки у нас мало зброї, у нас тільки пістолет. І у мене є гаечний ключ. Ви дізнаєтесь потім, чи зараз розказати. Хм. Думаю, зараз розкажу. Коротше, цей ключ. О, броня. Коротше, цей ключ мені треба для того, щоб лагодити машину. На- Звідки тут по- ви спитаєте машина? Ну, вона потім буде. Я до не... на ній буду їхати до тієї бази, де є флешка. Розбійники її у мене забрали. Цю флешку. Ладно, коротше. Так, шукаємо, шукаємо. Так. Можливо, тут щось буде? Ні. Хм. Ну, дивно, дивно, дивно. Тут щось повинно бути. Тут десь повинно щось бути. Бути. О, я ж забув привітати Сидоровича. Так, здорово, Сидорович, здорово, здорово, чувак. Здорово. Здорово, Сидорович. Привіт, Сидорович. Все, бувай, Сидорович. Скі... Напишіть в коментарях, скільки я н- сказав слів Сидорович. Як... І Якщо рахувати те, що, що я сказав, типу, як це зараз тільки ж Сидорович. І ще зараз Сидорович. Ну, думаю, напишіть. Ко- Тоді ось. Треба. Хм, треба щось робити, де ще по, по вашому скарби. Де, де, де ці скарби, блін? Мені, мені треба якась прокачка. Броні мені недостатньо.
Я ось думаю, може десь тут? Чи тут? Хоча ні, я зрозумів. Це тут може бути броня. Тут якісь чуваки гуляють? Я тільки не розумію, що це за чуваки. Ей, чувак. Вони, схоже, погані. Це теж якісь розбійники, чи бандити, чи хто це взагалі такі. Ну, тут, коротше, ще я покла... це причепив. Коротше, я кучу модів накачав. І тепер мені треба знайти якісь скарби на цій карті. Далі, крім скарбів, мені доведеться битися з якимись чуваками. Ну і так далі. Коротше, їх дуже тут багато різних скарбів, чи чуваки, і чуваків, і скарбів. А раніше я бачив, що тут цей заряджений кріпер. Так, нам треба бігти сюди, можливо, тут будуть якісь речі. І тут як ліжко. Oh my God. Так, це що тут у нас? А, зрозуміло, тут у нас хлам, чи не хлам. Ну, коротше, в мене накопився якийсь хлам, а це нам треба забрати. Куртка з Аліекспресу! Oh my God, це куртка з Аліекспресу. Вона модернізована на ці, на закляття якісь, ну, то есть, ну, зачарована. Так, тут є ще шприці регенерації, типу якісь штуки. Але нам треба забрати патрони від це, цього, від дробовика. Так, йдемо далі. Прикол, у мене тільки один пістолет. Прикол, у мене один лише пістолет. Ось що мені робити? Коли у тебе один лише пістолет. Так, нам треба швидко дойти до цього місця. Угу, зрозуміло, чувак. Може, ти не будеш? Хоча краще би не підходив до мене, я дуже небезпечний. Так, коротше, тоді що тут? Тут якийсь чувак біг? Так, чувак, навіщо ти на мене напав? Це, схоже, теж розбійник якийсь. Розбійник, відчепись, відчепись, розбійник, розбійник, не чіпай, не чіпай, розбійник. Отримай, розбійник. Так, я думаю, як я пам'ятаю, я ще накачав, крім моду на зброю, моду на всяку фігню, мод на динозавр, на динозаврів. Я накачав ще мод на Сайрен Хеда, накачав мод на ще одну махіну. Ось це, думаю, ви вже побачили першу махіну. Ось це махіни, круті махіни вообще. А ці пацани мене, думаю, вони не дуже хочуть зі мною дружити. Ну все, бувайте, пацани, ви ніяк до мене не доберетеся.
Тепер нам треба бігти. Спитайте, куди, я не знаю. Ну, коротше, нам треба знайти. Хм, може одягнути куртку з Аліекспресу? Крута куртка з Аліекспресу. Так, коротше, я думаю, знай... може тут десь буде снайперка? Ну, блін, тут є якісь автомати, але є крутий автомат просто. Ех, і кучу патронів. Так, зараз мені треба взяти ці автомати і патрони. Вони якісь дуже прокачені, по-моєму. І ще. Напишіть в коментах, яка броня краще, ось ця куртка класична, яку ви бачили на початку відео, чи куртка з Аліекспресу, чи броня, така броня типу вчених. Так, переходимо на нову локацію. Так, я побачив тут справжніх сайренхедів. Мені треба просто полагодити машину. Ви спитаєте, як? А цим гаєчним ключем. Цей гаєчний ключ дуже дивний, але лагодься. Все, трансформувався. Угу, я зрозумів. Я таки все зрозумів. Тут Сайренхед іще один якийсь Сайренхед, чи що це? Ей, чуваки, може не будете ви мене чіпати? На мене напали якісь чуваки. Так, мені доведеться відстрілюватись від вас. Відстаньте, чуваки, не чіпайте мене, будь ласочка, від... Ну все, все, ну все, я звільнився. Ну, тепер мені треба іще чи... О, снайпуха! Дробаш і якийсь незрозумілий автомат. Ауг. Кстати, дроб... цей дробовик називається Спас дванадцять. Ну, коротше, на мене хтось іще стріляє. Сайренхед напав. Коротше, я про... програв. Ви думаєте, я це не запечатлів, але на цього чувака він потім... Я це стрільнув на Сайренхеда, а він напав на мене. Тоді мені доведеться зараз зробити магію монтажа. Раз, два. Чи мені не робити магію монтажа? Так, що тут у нас? Перезаряджаємось. Чувак, чувак, будь ласка, не чіпай мене, не чіпай мене. Чувак. О, голем, здорово. Давай.
Я случайно його вбив. Навіщо я це зробив? Хм. Все, магія монтажа сталася, і мені просто треба добігти до цієї великої, красивої махіни. Напишіть в коментарях, яка м- машина вам сподобалась, яка бу... яка була на цій, на тій старій локації, де я знайшов ось цей крутий автомат. Чи тут. Напишіть коменти. Так, мене хтось вдарив чи стріляє. Я не знаю. О, ось їхня база. Зараз ми доберемося, блін. Случайно цієї як. Так, все нормально. Нормально. Тільки, чуваки, не стріляйте. Блін, я прийшов забрати цю флешку свою. Відстань, чувак, чувак. Все. Блін, тут якийсь скалка розростається. Ну, коротше, я за це, як його тут якісь ці скалк-сенсори чи як там. Коротше, це прикольний ефект. І зараз. Отримай, ай, блін. Ти мене потер... Тепер ми попитаємо стріляти із снайпухи. Із цього автомата з вісімдесятьма патронами. Да, блін. Тут хтось заричав, але я не розумію, хто це. Коротше, тут щось таке незвичайне. Я ось думаю, що тут таке взагалі? Так. Так, тут є флешка! Ура! Ми знайшли флешку. Це дуже цінне. Це дуже цінне. Так, я розумію, це дуже цінно. Це дуже цінна флешка. Так, коротше, відстань від мене, відстань. Відстань, відстань, все! Все, я його застрелив. Так, все, можемо йти. І ще. Так, добре. А це що таке? Чувак якийсь, думаю, стоїть там. Так, все, думаю, я зможу піти. Що це було? Тут якісь ці звуки чи що? Ай, блін, ай, все, чувак. Ми могли би об'єднатися, тут якийсь звук, це може якийсь Siren Head чи що іще. Так, а ви на мене прикол нападаєте. Так, довго чекаємо, чекаємо. Ех, так. Збільшимо, зменшимо гучність, бо це взагалі дуже гучна штука. Цей Siren Head чи що це.
Блін, це Siren Head, блін, тільки на це не чіпай, мене не чіпай, не чіпай, не чіпай, чіпай його, чіпай його, не чіпай мене, ай. А, блін, я програв. Ну все, все рівно. Я вже у себе вдома. Так, я у себе вдома. І зараз встановлюємо флешку і. Воу. Так. Воу. Тут нічого немає. Чого тут нічого немає? Я не розумію, як це? Так я встановив флешку. Що, тут нічого не записано? Мені говорили, що це флешка якась цікава. Хм, дивно, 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 дивно. Так, окей, всім. До побачення!